Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Півтори Сотки. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти і показати, чим підживлювати озиму цибулю в червні місяці. Зараз середина червня, ось як виглядає моя цибуля. Я саджала цибулю пізню і ранню. Ось це пізня цибуля. Вона ще така стоїть, вона гарні стебла. Давайте я вирву цибулинку, покажу, що у нас в'яжеться. Бачите, яка гарна зелена маса, головка в'яжеться. Їй ще набирати цієї головки багато ще прийдеться корисних речовин з нашого стебла. Таке товсте, гарне стебло. Так що ця цибуля ще буде стояти, набиратися розмірів і всього такого гарного. Але в мене ще є посаджена цибуля рання. Я зараз вам покажу, як вона виглядає. Дивіться, вона вже лягла, ця цибуля рання. Це називається троя цибуля. Як вона, от давайте глянемо, яка вона. От в неї головка вже, бачите, отакого розміру, непогана. Ще зелена маса така непогана. І вона ще буде лежачи набиратися розмірів, ще й до того, як збирати урожай, є час. Тому я вважаю, що дуже гарна цибуля зараз, поки на даному етапі. Що буде далі, ми побачимо. Чим ми будемо її підживлювати? Зараз я вам розповім. Ми будемо підживлювати цибулю, яка стоїть, яка пізня, курячим послідом. Півлітрова банка на відро 10-літрової води. Будемо розмішувати на поливалку також. Для профілактики ґрунту я буду додавати 3 столових ложки фітоспорину, розчину фітоспорину. Отак. І так само на поливалку на 10 літрів води. І уже або після дощику ввечері, або пролиту цибульку ви будете проливати отак от по рядкам, будете проливати цим добривом. От. Та цибуля, що лежить, ми будемо підживляти селітрою калієвою технічною або монофосфатом калію. Одна столова ложка на 10 літрів води. Це додасть розмірів нашим головкам ще і підживить нашу цибульку. Бажаю вам гарного здоров'я, бажаю вам гарних врожаїв і мирного неба нашій Україні.